Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний час, живемо, радіємо, субота, і це субота у нас перша субота місяця, тож маємо в цей день останній день, таку практику пережиття останнього дня, де ми хочемо пережити цей день як останній день на землі. І тому йдемо до сповіді, йдемо до рідних, дзвонимо до рідних, бачимо, кого ще хотіли побачити. І так стараємось пережити, проаналізувати цей місяць і своє життя, взагалі як проходить, чи готовий, чи готова ти сьогодні йти до неба, до Царства Божого, чи в позиції правильній йти, чи що тебе ще тримає в цьому світі. Аналізуємо, аналізуємо. Цей день так глибоко треба старатися пережити, духовно глибоко, чи готовий ти вже йти додому, чи чекають тебе там вдома, чи ти достоїн туди йти. Ну, і такі різні речі треба бачити, що встиг тут зробити, що не встиг тут зробити, де б ще докласти зусиль, що б ще змінити в своєму житті, що тебе ще не влаштовує в твоєму житті. І ці всі речі маємо виписувати. Так, знаю, що не любимо писати, ми не любимо це робити, але треба. Треба, бо так ми будемо бачити якийсь результат. Бо якщо нема результату, то все це стане нецікавим, без прогресу не буде постійності, дисципліни, бо завжди має бути результат. Результат нашого життя християнського, нашого християнського розвитку, нашого перебуття з Богом, життя з Марією, посланнями Марії. І маємо аналізувати свій мир, який у нас є на серці, нашу радість, чи є в нас зараз мир на серці, чи в нас є радість, чи в нас є щось інше, чи в нас є неспокій, сумніви, тривоги. Ми маємо це все аналізувати, ставити якусь оцінку, процентаж, вираховувати якось, чи є зміни. Бо якщо нема змін, то треба щось міняти. А якщо нічого не змінити, то і змін не буде. Така ось правда. І почнемо наш день з посилання. Маю надію, що мені попаде посилання з першого разу. Ні. Так, добре.
Книжечка моя трошки розсипається. Але добре, знайшов коротеньке. 6 червня 1985 рік. Дорогі діти, у ці дні до парафії прибуватимуть люди всіх народів. І зараз я закликаю вас до любові. Любіть передусім своїх найближчих, а тоді ви зможете прийняти й любити всіх тих, хто приїжджатиме. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і це послання було, скоріш за все, до парафії Medjugorje. Ну, але можна і до нашої парафії звернути увагу. Це. І головне тут посил, що Марія каже, любіть спочатку найближчих, найближчих, а потім всіх інших. А потім буде легше любити всіх інших, ті, хто приходять, ті, хто доїжджають, ті, хто приходять новенькі в нашу парафію, які сідають не на той стілець, який потрібно, ну, або ведуть себе якось не так, то маємо їх приймати з любов'ю, з радістю, а не куди всівся, куди пішов, там не так перехрестився. І ви розумієте, про що я кажу. Маємо приймати їх з любов'ю, з радістю, цих людей, новеньких, які приходять до Бога, до церкви. То важко, важко, бо це порушує ваш комфорт, зону вашого комфорту, якісь нові люди, якісь нові звичаї хочуть впровадити. Але Марія каже, відноситесь до них з любов'ю, з любов'ю вислухайте, потім скажете ні, але вислухайте в такій любові, в радості, посміхайтесь тим, хто приходить. Хоч комусь це важко, наприклад, <laughs> мені, але не завжди. І посміхаючись, приймайте цих людей, які приходять на вашу парафію, в вашу спільноту, хто є на спільноті. То сьогодні у нас практика приймати, приймати і любити ближніх, але спочатку тих, котрі є у вас, ваші сусіди, ваші сестра, брат, ті, хто живуть з вами, жінка, діти, не знаю, ті, кого ви бачите кожного дня, ті, хто на праці ви бачите. Спочатку їх почніть любити, а потім буде легше всіх інших любити. Будьте благословені, мир вам та радість з Medjugorje. Па-па.